Ужгородський міський голова Сергій Ратушняк за власні кошти уже подарував місту дві скульптури карпатського ведмедя на площах Поштовій та Шандора Петефі. Як і було обіцяно, сьогодні встановили третього ведмедика у Боздоському парку, особливістю якого є те, що до його розпису долучилися наймолодші ужгородці. Протягом 5 найближчих днів усі охочі діти матимуть можливість власноруч помалювати на скульптурі, а верхню частину, до котрої діткам ще треба підрости, завершить сам автор скульптури Михайло Колодко.
Він не розмальований навмисно для того, щоб могли прийняти в розмальовці діти участь. Зараз ми робимо просто такі легкі локальні плями, які заохотять дітей для того, щоб вони могли підійти і помалювати. Ми придумали такий пейзажний стиль тут, щоб знизу була травичка, був горизонт, на якому можна буде намалювати там хатку. Ззаді будуть видно гори, буде річка протікати, буде райдуга, будуть квіточки, будуть пташки, буде небо, на фоні якого будуть там літати пташки, метелики, різні комахи. І закінчиться це все сонечком, яке буде зверху світитися. І в кожному з цих елементів можуть прийняти діти участь або домалювати на цьому пейзажі якогось свого там улюбленця, якусь тварину там, або якусь комашку, якусь зайчика. <laughs> Акція передбачає те, що це буде декілька днів робитися, і, напевно, на якомусь моменті, коли ми вирішимо вже, що ведмедик готовий, то ми його просто вже там законсервуємо і залишимо його вже для огляду. Якщо сьогодні ми робимо тільки перші такі кроки, вже хто може підійти там із дітей і зробити дещо, деякі перші мазки, настільки сміливий буде, то ми радо дозволимо це зробити. Наступний кавовий ведмедик, він вже є. Насправді ми просто шукаємо місце дислокації, що де він буде стояти. Настільки просто багато місць, які достойні цього ведмедика, настільки кав'ярень багато, що ми не можемо виділити якусь одну, що біля неї поставити. І насправді не знаю точно, що де він іще буде стояти. Так, він вже розмальований, він вже готовий для того, щоб його встановити. Тому ми взялися за цей, бо з цим трошки легше. Його тут є парк великий, дітей багато, погода дозволяє, і можна зробити от оці от, цей, от зараз, що є перерва така в часі, використати в тому, щоб зробити таку акцію, залучити дітей до розмальовки.
На черзі встановлення ведмедика кавового і ведмедика нульового кілометра, котрих зможемо побачити уже найближчим часом.